Франциско, ти об'їздив майже всю Україну зі своїми майстер-класами. Не боявся цього разу, адже ситуація в країні зараз дуже складна.
Звичайно, ми не їдемо у той регіон, де йде війна, але Україна мій другий дім. Якщо я можу відволікти українців від політики хоч на секунду, це чудово. Те, що робить зараз Росія, це так неправильно. Тож якщо ми можемо танцями подарувати людям хоч крихту радості, я це робитиму. Я дуже радий, що повернувся.
Ти весь час, поки був у Британії, стежив за розвитком подій в Україні?
Звичайно, я не українець по крові, але я почуваюся українцем. Я тут як удома. Тут до мене так добре ставляться. Я люблю Україну, тому я дуже болісно сприймаю всі погані новини щодо України.
У тебе навіть є тату українською.
Так.
Кохаю, so that's love.
Ти бував у Криму безліч разів. Як ти сприйняв новини про анексію півострова Росією?
Він не належить Росії. Земля не стає твоєю тільки тому, що ти вважаєш, ніби маєш право ввести туди свої війська. Я переконаний, що ситуація з Кримом – це спосіб відвернути увагу росіян від значно більших проблем.
Нещодавно відбувся референдум у Шотландії щодо її права на незалежність і виходу зі складу Британського королівства. Що ти думаєш з цього приводу? Російські ЗМІ, приміром, намагаються проводити паралелі із референдумом у Криму.
Тільки у нас був офіційний референдум, а от в Криму ні. Ми повинні були провести це голосування, щоб засвідчити нашу повагу.
Я знаю, ти нещодавно повернувся із відпустки зі своїм бойфрендом.
Хто тобі розповів? Так, це правда. Я працював у Пекіні два з половиною місяці. Весь цей час ми не бачилися. Тож, коли я повернувся, ми на тиждень поїхали у відпустку на Мальту. Це був рай.
А як щодо твоїх мрій про одруження?
Коли прийде час, ми це зробимо. Можливо, через два-три роки. Я дуже хочу сім'ю, дітей. Сподіваюсь, що коли прийде мій час одружитися зі своїм бойфрендом, це вже буде дозволено в усьому світі.
Y que simplemente no regresará. Que no quiere que te amen ni pensarlo tal vez. Cierra tus ojos y vuelve a soñar.